Цього року пункти незламності не розміщуватимуть у школах та дитсадках Чернігова. Їх кількість зменшать з двадцяти п'яти до десяти. Про це під час наради у міській раді третього жовтня повідомив виконувач обов'язки міського голови Чернігова Олександр Ломако.
Зрозуміло, що є в цьому році знову загроза, вона ж нікуди не ділася, тому що війна триває, і ракети літають, і ворог божевільний продовжує їх запускати, то у нас є загроза вражень критичної інфраструктури по всій країні, що може вплинути і на тепло, і на світло. В цьому році не будемо повторювати досвід двадцять другого минулого опалювального сезону. В закладах освіти їх не повинно бути, це неправильно, там велика кількість дітей, вони регулярно спускаються в сховища, можуть зайти і заходять незрозумілі люди, незрозумілі люди, і ну, нам це не потрібно, це неправильно з будь-якої точки зору. Тому їх потрібно замінити.
При зменшенні кількості стаціонарних пунктів незламності пропонують обрати місця, де в разі потреби можна буде оперативно розгорнути прихисток для людей.
Можливо, ми почали б з меншої кількості і мали б розуміння резерву, що який ми могли б швидко розгорнути в разі необхідності. Ну, там до десяти ми почали б, до десяти в цьому році. Тому я прошу підготувати всіх, підключити, ну, зібратися, очевидно, що, можливо, ЖЕКи нам для цього будуть потрібні, їхні приміщення десь ми, ми б задіяли. Заклади культури там, де є можливість. Ну, тому що на Шостянці, крім Самоквасова вісім, там більше варіантів особливо я не бачу.